Вітаю на каналі. Сьогодні розповідь про лінійні модулі, взагалі які вони бувають, яке їх можливе виконання, а також про проект, на який ми виготовили ці модулі. Ну, в даному випадку це класичне виконання. Модуль з переміщенням від Ш В П. У нас хід тут невеликий, десь шістдесят міліметрів, і завдання вони виконують, це чотири модулі для наших верстатів. Вони будуть стояти на мультиформері, це верстат для згинання дроту, але він має, ну, певну конструктивну особливість. На нього ставляться робочі органи, інструменти, і вони роблять вироби з дроту різної конфігурації. Взагалі ми зараз виготовляємо такі лінійні модулі і також хочемо їх уніфікувати і зробити на серійне виготовлення, для того, щоб можна було купляти їх готовими. І вже в залежності від задач ми можемо змінювати як довжину цих модулів переміщення, також швидкість. Це може бути як Ш В П, так і модулі на ремінному приводі, а також на зубчаті рейки. І сам двигун приводу, в залежності від швидкості, це може бути як кроковий двигун, так і серводвигун. Також ми до цих модулів розробляємо систему управління, вона є автономною. І на ній ми можемо задавати для цього модуля це відстань переміщення, швидкість, з якою потрібно переміщуватись, можливо, таймінги, тобто переміщення і затримка в певному місці, і це ми можемо задавати циклами, тобто якщо це якісь механізми, які циклічно працюють на якійсь лінії, то вони можуть програмуватися вже з допомогою наших контролерів, які ми розробляємо на своєму власному програмному забезпеченні. Ці модулі можна поєднувати, якщо це необхідно забезпечити переміщення в декількох осях, а також їх можна ну, монтувати цілими каскадами, якщо це йде якась серія циклічних переміщень певних механізмів або якоїсь лінії. Головна перевага цих модулів, що вони досить мають високі показники як і по швидкості, так і по швидкості монтажу, і вони досить компактні. Також ми можемо їх укомплектовувати додатковим захистом, гофрозахистом, якщо це необхідно, якщо в залежності в якій, в якому там середовищі працює механізм. Звертайтеся до нас, дібрати модуль, який необхідний вам, і прорахувати його е, вартість. Тому е, запускаємо серію лінійних модулів і чекаємо від вас зворотнього зв'язку е, по необхідності цих модулів, наскільки вони будуть цікаві і наскільки є потреба в цих модулях. Пишіть, будь ласка, в коментарях відгук на саме ці лінійні модулі, наскільки вони дійсно цікаві як готовий продукт.